Мої вітання, шановні глядачі та підписники. Ви на каналі PogodaNow, у вашому щоденному джерелі найточніших прогнозів погоди в Україні. Новий тиждень розпочнеться прохолодно і хмарно. Вітер посилиться, а в окремих регіонах очікуються дощі. Тож давайте детальніше розберемось, яка погода чекає на кожен куточок нашої країни. Київ та північ України. На Київщині тиждень стартує з прохолодної, але спокійної погоди. Вдень температура підніметься до плюс 7 градусів Цельсія, а вночі опуститься до плюс 5 градусів Цельсія. Вітер північно-західний до 9 МС, без опадів, але небо буде частково вкрите хмарами. У Житомирській та Чернігівській областях протягом дня переважатиме суцільна хмарність. Вдень близько 6 до плюс 7 градусів Цельсія, уночі плюс 4 градуси Цельсія. Місцями можливі короткочасні слабкі дощі, переважно у районі Чернігова. Схід України. На сході у Харківській, Донецькій та Луганській областях переважатиме суха, спокійна погода. У Харкові хмарно, але без опадів. Вдень плюс 6 градусів Цельсія, уночі плюс 5 градусів Цельсія. У Донецькій області вдень до плюс 8 градусів Цельсія, вітер південно-західний, до 6 МС, опадів не очікується. На Луганщині тепліше близько плюс 10 градусів Цельсія удень і плюс 6 градусів Цельсія уночі. Погода ясна, без дощу. Південь України. Південні області Одеська, Миколаївська, Херсонська та Запорізька зустрінуть тиждень м'якою осінньою погодою. В Одесі вдень плюс 11 градусів Цельсія, вітер західний, близько 7 МС, переважно ясно. У Миколаєві та Херсоні мінлива хмарність, але сухо, 8 до плюс 9 градусів Цельсія. У Запоріжжі переважатиме суцільна хмарність, місцями можливий слабкий короткочасний дощ. У Криму похмуро, часом невеликий дощ, температура вдень близько плюс 10 градусів Цельсія. Захід України. На заході країни спокійна й ясна погода. У Львівській та Івано-Франківській областях сонячно, без опадів, вдень 9 до плюс 10 градусів Цельсія, уночі місцями до 0 градусів Цельсія. У Тернопільській, Чернівецькій та Закарпатській областях ясне небо з окремими хмарками, температура до плюс 11 градусів Цельсія. У Рівненській, Волинській та Хмельницькій областях прохолодніше, 8 до плюс 9 градусів Цельсія, але без дощу. Центр України. У центральних областях Вінницькій, Черкаській, Полтавській, Дніпровській та Кіровоградській переважатиме суцільна хмарність. Подекуди, особливо на Полтавщині та Черкащині, можливі короткі дощі після обіду.
Вдень температура від 7 до плюс 9 градусів Цельсія, уночі плюс 4 градуси Цельсія. Вітер західний 5-8 м/с. Підсумок. Отже, понеділок в Україні принесе прохолоду, хмари та помірний вітер. Дощі можливі лише місцями переважно на півночі та в центрі. Без різких змін, лише спокійний осінній ритм. Тож тримаймось тепла, навіть якщо сонця сьогодні бракує. Дякуємо, що дивитесь PogodaNow. Не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб завжди бути на крок попереду погоди. Побачимось уже завтра.